Вот так вот. Фу. Та есть.
А в тебе є футболка КліпБЕЙТ, ні? Так, ти ж можеш виграти футболку всього за підписку. Інформацію про розіграш в описі під відео.
Такий мерч його. От. Я не знаю, чи я показувала, мені здається, я показувала на стрімах, але тут ще не показувала.
Також можна придбати.
Що з тобою нічим і ніяк не пов'язано.
Вячеславчик, тихонько.
В цьому списку з'явилася я. Фух. Читаю свій улюблений вірш з збірки моєї.
Бля, все перебили мені, блін. Коротше, Міруш Андрійку, дякую за... Андрійчику, дякую, блін. Це... Та, блядь, сраку у вас, блядь, вірші, блядь. З вами ні вірша не послухати, ні...
Так, ти видів колись собаку за 200 доларів? За 200 доларів собаку, ти що? Володя, собаки мають вибиратися не за ціною, а за душею. Собака це ж не дитина, за ним доглядати треба.
I like Russian, but in good way.
Good way? Good way to what?
To like chocolate, Ukrainian chocolate.
I like Ukrainian chocolate. The meaning? Я порохова.
Я
порохово too. Я порохово.
В Кривому Розі була, то я погнув.
Я, до речі, не пам'ятаю, що я була в Кривому Розі.
А прикол поняла?
Ні.
Сука, я не можу. Є ще крута про це те, що я з Кривого Рогу, а я з Рівного.
Ви догрались? Ви догрались, ми зараз зробимо ось це.
Наш трек уже готовий? Ми можемо його давати людям?
Вам смішно було? Вам було смішно?
Ну я вважаю, що в будь-якому випадку.
Я танцюю, а він не знімає. Уже музики нема.
Чи що це?
Престон, дякую. Дякую, що ти зі мною 11 місяців. Це капець.
230.
Це потужно. Дуже спасибо тобі. Дякую за підтримку. Муа.
Вибачте, зіпсував романтику.
Слякоті цієї. О, Вонятка, живий.
Блять.
Блять.
Ні, не надо. Не.
Та ёб твою мать! Максим! От про це я й казав, власне.
Мартік з Ірою проти всіх остальних.
Ну, Іра, ну якщо що, де Іра?
Та Іра вже немає тут.
Іра вже дома.
Іра вже вдома.
Коротше, команда у мене перспективна. Є тільки один проблемний, це Яроха, але думаю.
Я? Що? Ви зовні однакові, то
Я сюди какать хочу, sorry.
У мене не був, я в нього ніколи не була. Я вже у вас була, я всіх була.
Да?
Ну це для того, щоб ніхто нічого не вкрав, бо Саня, блін, я знаю. Мені Яроха вже розказував.
Щоб ніхто не запідозрив нічого, хоча вже давно всі, давно всі все знають.
О, Боже, ні, так розкажи, що тебе Саня вкрав вдома.
Саня що мене вкрав вдома? Твоє серце, коли ти в нас була.
Тебе били віником в сауні? Ні, мене хуйом в сауні били би. Тако клали і так валили Ростик. Розумієш? Ти тако лежиш собі би. Ти... Отак тобі. Масаж роблять. От, так я став масажистом.
Мене коли за жопу лапали для ролі, для того, щоб показати.
Її лапали для ролі? Для <laughs> Rolex 9? <laughs> Да?
Дуже, дуже красиво у нас вийшло повторити.
Філіпа скидає: боже, яка я довольна, яка довольна, а він мені пише повідомлення, в нас заканчуються гроші. Я, блядь, в смислі, кажу, заканчуються гроші. По-перше, про прическу нічого не каже.
Я тобі сказав про прическу, сказав, що різниці не побачив.
Я йому дзвоню, він трубку не бере, я йому потім...
А чому ніхто ребуси не хоче?
Я хочу.
Ні, я обираю ребуси, але просто дивлюсь за скільки.
А ну-ка.
Давай.
Це ребуси четвертий клас. Це все програма четвертого класу ребуси.
Ну тоді 800.
А я
Ребус 800.
Ребуси за 800.
Ти так думаєш гарно про себе.
Готуйте ваші кнопки.
Так.
Блядь.
Та синій гір. Бачу я тебе в снах. Ніколи це не співав, прикинь. Давай, давай, стой ще, давай заново, бо я цей ніколи не співав другий куплет. Пиздець. Я не знав, що він существує. Давай. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках. Ти приходиш до мене, і не треба нести.
Ой, я не п'яна, я просто закохана. Ой, так співає, ой, гуляє, так гуляє сьогодні.
Душа моя!
Це, якщо що відбувається останні десь 1,5 години.
За тобою босоніж на край землі! Ой! Так потрібен мені тільки ти! Слава Богу!
Китайчик, ти глохнеш. Вона підходила сюди, вона просто ходить по хаті, верещить, підходить сюди до мене і починає мені на вухо верещати.
А ну ждіть, я щас еквалайзер відкрию, ви мені скажете. Я можу поклацати, ви скажете, чи стало.
Все це була дуже кропітка робота. Оцей весь об'єм передати. Але я задоволена. Я тільки не дуже задоволена формою її мордочки. Напевно, наступних поні я буду трошки інакше робити. Треба
Діарея, ха-ха-ха, смішне слово, що це? Це, напевно, до тебе було питання. Про діарею.
Фух, ну давай розберемо. Діа подвійна, рей промені. Коли з тебе подвійні промені і зверху, і знизу виходять, оце називається діарея. Розумієш?
Мене будуть трахати зараз усі щелини мої. Це анал зазвичай і просто ротова порожнина. О, сьогодні вони будуть пробиті, відбиті і так далі.
В якому випадку у вас може бути анальна тріщина? Коли ви дуже довго сидите постійно, і коли ви довго сидите на туалеті. І тужитесь. Вона у вас може бути. У мене її не було. Того я вам даю поради.
Опа! Two men, one container. О, вони сходяться, чат. Невже це не мило? Вони сходяться. О. Чат, цілуємося. Чат, цілуємося. Ідіть сюди. Ідіть сюди, цілуємося. Муа.
Але Джейк зробив дві подлянки. Він захотів, щоб Женя змішав Кока-Колу з Ментосом і облився. От.
А я не такий. Я все пресек.
Ну, коротше.
Оце гніда. Мала. Даже не вибачилась.
Не вибачилася. Ей, ну не кидай, ну ти знаєш, що тобі пізда. Дзвонить мама, я ж кажу: боже, мама, стільки денег, ви такі багаті, в мене є багаті родичі нарешті. Боже, кажу, дякую, де ви стільки денег взяли? А, ви, типа, знаєш, ці золоті коронки поздавали, чи що? Каже, та то ж не все тобі. Я така, в смислі? В смислі, то ж не все мені. В смислі? Я вже їх витратила. Все.
В голові.
Каже, там же ж Женечки на Новий рік. І Різдво.
І я, дурочка, ніколи не розмовляю по цій громкому, як це, голосний зв'язок?
Ну, гучний зв'язок.
А, гучному цьому зв'язку, а тут включила. Сидить Женя, вже такий улибається. Вже такий, ой, в мене є багаті родичі.
І Лундіка.
Точна сума?
Так.
Що це за тупориліське питання?
Нащо тримати ціну в голові? Коти шкрябають, все хорошо. 7 тисяч одна, друга за 6 була. Я думаю, 13 загально.
Я приймаю цю відповідь, вона неправильна. Загальна сума
Може, за таку ціну хай вже, блядь, диван царапає, і потім новий купити зразу.
складає 18 тисяч гривень.
Який він булочка. Отакі ми мамині. Олег і Цьомчик там.
Сань, ми про тебе щось не знали. О боже, що це за хуйня?
Кушнірик Віталій Валерійович на годинній даті 16 грудня 2025 рік. Вірш "А ти вже пішла". Зима в арку вже прийшла. Кізочка до хати вже зайшла. А ти від мене так і вже ушла. Забув твій номер! І це пізда!
Я люблю, коли вони мене їбуть з всіх сторон, а не коли вони мене в небі їбуть.
Альоф. Хто це зробив? Нахуй, горобчик, іди нахуй! Фу, блядь, з тобою нахуй, блядь.
Так. О боже, я пам'ятаю, як підібрав Софію отакою, а потім з неї зробив модераторку нормально.
У нас сокира. У, блядь, зараз діду Володю, блядь. З сокирою. Треба сапу знайти десь. Бля, дід Володя, походу, вже нікуди не поїде, чат. Дід Володя вже приїхав.
Це тупо стелька. Це тупо стелька. Стелька Adidas у вигляді коврика, нахуй. І сенса в ігрі, поняв, якась там, не знаю, 50. Зато Adidas, да,
Юля, блін, у нас проблеми.
Які?
У нас серйозна проблема, Юля.
Що сталося? Не пугай мене, будь ласка.
Нам, походу, прийдеться тут думати.
Що? Юля, у мене мозги зараз закиплять, ти розумієш? На що ми це включили вообще? Я хочу кончитись.
Та сопайся ти вже, блядь! Давай, давай, давай! Да, блядь, сюда, нахуй, сюда!
Їдеш з другом, намагаєшся перемкнути передачу, але намацуєш щось гаряче, тверде, і воно не перемикає передачі, посунь руку трохи лівіше. Це допоможе перемкнути передачу.
Ні, не кріпа, не кріпа! Виїбе мене, але не кріпа!
О, what the fuck?
Єба, кліп, охуєть.
Ніхуя собі Рено Мастер, блядь.
Як ви взагалі це граєте? Ну це ж супер казуальна гра. Це як Warcraft зараз.
А вже не відображається. То не можна заряджати гранати?
Блять. <laughs> Засуджую дебіла нахуй.
Обіцяла, що буду за донати брати в рот. То, в принципі, сьогодні 25к надонатила, то можна і в рот. <clears throat> Sorry. Бля, якщо мій чоловік в майбутньому буде донатити на мої збори, я тільки так буду в рот брати ПКД.
Один з тих моментів, коли...
Але якщо пропозиція, так би мовити, як так сказати?
Безкоштовний сир у мишеловки тільки. О. Ля-ля-ля, а їй би безкоштовно я дав.
Я не п'яна, я просто за... Ні, це ми з Шейді, короче. Після
Після мова, після мене. Та-да-да-та-та-та-та.
Після стаканчика прості.
Дор, ебать! Воу, воу, воу. Tetris, 10 HP. You got this. За що мені це? За що мені це?
Ще один верблюд.
Що таке верблюд, нахуй? Що за інфа?
Тваринка така.
Що за інфа? Який нахуй верблюд?
На рибі.
Гіпопопотам нахуй.
Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливим ми повинні.
Ту-ду-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ду-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ду-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту.